Побили на роботі. Скандал в міській стоматологічній поліклініці завершився травмами медпрацівника. Як це коментує головний лікар та чому в медичній установі масово звільняють персонал, дізнавалась моя колега.
Після суперечки поїхав в травматологію. Лікар Чернівецької міської стоматполіклініки Василь Сливка отримав тілесні ушкодження після перепалки з керівництвом. Чоловік каже, претензії виникли за начебто неналежно виконану роботу, за що медика невдовзі пообіцяли звільнити.
Кажу, Сергій Павлович, для чого, кажу, ти що це зробив? А що ти з мене тут о, в очах головного робиш мене дурного? Я кажу, ну ти сам себе робиш дурного. І пішла трошечки вже така словесна перепалка завідуючим.
А після?
Він каже, ну йдемо, каже, поговоримо. Він мене виталкує з кабінета. Головний лікар нічого не каже, щоб хоч що спинитися, все. У прийомну, на прийомній сидить Тетяна Миколаївна, старша медсестра поліклініки, і сидить в самому кабінеті начмед Мурневич Людмила Миколаївна. Що случилося, що случилося, лікарі? Він мене зразу в двері коло прийомного покою. Я навіть не ожидав, прямо в коридорі.
Лікар розповідає, після суперечки завідуючий відділенням застосував до нього силу.
Стою, він мене лише раз з правої руки, я якось тако відхилився, він мене піймав за ногу, викрутив і кинув. Розумієте? Я вже далі навіть не знав, як він упав на мене, чи він мене вдарив, тому що Тетяна Миколаївна, старша медсестра, і начмед Людмила Миколаївна, його, ну, вже відтягнули, щоб далі не було інциденту, бійки.
Через отримані травми лікар втратив свідомість.
Я так на ногу став, піднявся, бо це вже лежав. Я так став, пройшов зо ну, три-чотири шага, вийшов вже в коридор, прямо при вході в поліклініку, і, і не помню. Видно, як от больовий шок, і я впав.
Після чого в лікарні викликали швидку та поліцію. Однак керівництво запевнило, медик просто впав зі сходів. Так травми колеги і пояснює завідуючий ортопедичним відділенням стоматполіклініки Сергій Кошеланик.
Ну звідки я знаю, як, які побої, по, по крайній мірі побоїв ніяких там, я не, не знаю, звідки він, що він, які побої. Пол сходів та все, що які побої могли бути. Про що він хоче звинувачувати, звинувачувати, я не знаю в чому і кого. Розумієте? Це не відповідає дійсності, кажемо відверто і правдиво.
Наразі стоматолог зареєстрував заяву в єдиному реєстрі досудових розслідувань та пройшов всі необхідні процедури.
Заключення медекспорт дав, і все, що, ну, що потрібно з його бачення, він все описав, і в мене є заключення теж, що побої зняв, і тупі травми, ушиби, удари.
Стоматологічна поліклініка не вперше зіштовхується з судовими позовами, каже адвокат Іван Мар'ян, який захищає в суді також і звільнених колег Василя Сливки. Тож наразі вчергове написали заяву про вчинення злочину.
Була написана заява до правоохоронних органів про вчинення кримінального правопорушення.
Крім того, були зафіксовані актом судово-медичного огляду тілесні ушкодження, в тому числі, про що є відповідний документ, а він наданий слідству. Рахуємо, що зараз повинно бути розпочате досудове розслідування і відповідно проведені всі слідчі дії для встановлення об'єктивної істини та для притягнення винних осіб до відповідальності.
Головний лікар стоматполіклініки Володимир Струк ситуацію коментує коротко.
Брехня. Брехня якась.
Однак колега потерпілого Володимир Грубий розповідає, скандальні випадки в лікарні не новинка. Судові позови проти лікарні регулярні, тож також судиться з лікарнею, адже вважає своє звільнення незаконним.
Спочатку перевели на нуль цілих п'ять десятих ставки десь шість чи вісім лікарів. А, і при цьому, що от коли він нас переводив на, на півставки, звільняв, це обґрунтувалося тим, що йде е, скорочення чисельності штатів, за, за, завдяки, ну, наслідок чого, що немає коштів виплачувати зарплати. І одномоментно він звільняє людину і завтра приймає свого кума, друга там, з обласної поліклініки на повну ставку.
Через масові скорочення якість послуг залишає бажати кращого, розповідає лікар.
На чотирьох-п'ятьох лікарів одна медсестра. Тобто це страдає дезінфекція, це страдає прибирання, це страдає сангігієнічні, всі норми порушуються.
Для того, аби вирішити ситуацію, медперсонал колективно звернувся до міського голови. Однак такі звернення залишаються поза увагою, каже адвокат Іван Мар'ян.
Лікарі зверталися неодноразові звернення до мера, але наскільки абсурдна ситуація, що коли лікарі звертаються до мера і приходять відписки, де написано «виконавець головний лікар». Я думаю, що це трошки неправильно, але така позиція, напевно, мера доручив йому самому на себе розглядати скарги.
Нагадаємо, випадки з побиттям у лікарні не вперше. Декілька років тому, ймовірно, через суперечки з керівництвом також постраждав підлеглий Олександр Марко. Богдана Дем'янів, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.